Друзі, вітання усім шанувальникам футболу, вітання з міста Хмельницький, стадіону Поділля, ну і також всіх з Днем Святої Трійці, великим християнським святом. Запрошуємо вас на матч-відповідь плей-офф за право грати в першій лізі професіональної футбольної ліги. Сьогодні матч-відповідь між командами Поділля Хмельницький та Колос два з Ковалівки, що в Київській області. Перший матч між цими командами, який відбувся на домашній арені команди Колос два, завершився з рахунком два нуль на користь команди Сергія Ковальця. І це дуже і дуже серйозний гандикап для команди Хмельницького, яка тим паче сьогоднішній поєдинок грає вдома перед рідними вболівальниками. Не що ж, ще раз дякуємо творчій команді серіалу «Прикордонники» за цю приємну несподіванку та підтримку. Нагадаю, були присутні сценаристи та продюсери серіалу Ярослав Стень, Богдан Гацеляк, а також військовослужбовець та актор-виконавець головної ролі Володимир Ращук. Що ж, переходимо зараз до складів команд. Колос два Ковалівка, в воротах номер перший Дмитро Міхеєв, п'ятнадцятий Іван Скляренко, п'ятдесят четвертий Артем Терехов, тринадцятий Владислав Канаєв, третій Богдан Сокол, двадцять третій Іван Головкін, одинадцятий Владислав Любко, сьомий Сергій Шевчук, капітан команди, двадцять п'ятий Артем Недоля, чотирнадцятий Дмитро Димнич, десятий Денис Хруль. Головний тренер команди Володимир Бондаренко. До вашої уваги стартовий склад команди Поділля Хмельницький. У воротах номер перший Валерій Юрчук, тридцять дев'ятий Денис Балан, дев'ятнадцятий Владислав Шкіндер, тридцять третій Олег Веремієнко, вісімнадцятий Даврунбек Азізов, четвертий Валентин Корішков, дев'ятий Віталій Гемега, тридцять п'ятий Антон Савін, сімдесят сьомий Олександр Сніжко, п'ятий Назар Лис, двадцять третій капітан команди Вадим Шаврін. Головний тренер команди Сергій Ковалець. Право зіграти в першій лізі в наступному сезоні. Після цієї атаки Корішков в штрафному майданчику. Простріл, удар по воротах, небезпечно вище. Вадим Шаврін, капітан команди Поділля Хмельницький, був в епіцентрі нашої уваги. Тут класно зіграв Савін. Савін виграв верхове єдиноборство і Корішков, коли з м'ячем, це завжди небезпечно. Підсікав зараз м'яч над воротарем, над Міхеєвим. Шаврін було небезпечно, але не точно. Я думаю, ці заміни обов'язково будуть. Подача небезпечно. Шаврін пролітає повз м'яч. Це було дуже і дуже гостро, яскрава подача. Там і Шаврін, і Веремієнко, ті гравці, які вміють зіграти головою. Лис виконав доволі таки якісну подачу на дальню штангу, але тут до м'яча і також і Шкіндер не дотягнувся. Ну, але це була точно передача на капітана команди господарів.
Є подача в штрафний майданчик, удар по воротах вище воріт, і Олег Когут показує, що зараз Валерій Юрчук буде вводити м'яч в гру. Артем Недоля виконав, в принципі, непогану подачу. Був удар по воротах, але вище воріт м'яч прилітає. Аж не віриться, що Шевчуку тридцять дев'ять років. Удар по воротах, удар непоганий, це шанс. Це дуже і дуже якісний удар був від Івана Головкіна, і Валерій Юрчук по-справжньому вступає в гру. Ще раз дивимось на повтор. Іван Головкін лівою, з відскоком від газону. Такі удари завжди неприємні для голкіпера, і Валерій Юрчук демонструє свою майстерність в цьому епізоді. Кутовий для команди «Колос два» на сорок третій хвилині першого тайму. Подача від Головкіна. Юрчук тут зіграв трішки по волейбольному. М'яч в штрафному майданчику, тут невеличка пожежа, але все гаразд. Є подача від Савіна, удар головою не точно. Пробивав Владислав Шкіндер, саме той гравець, який забив другий гол в першому поєдинку. Ще раз дивимось повторі, як це було. Ну тут е, Міхеєв на виході зіграв, чесно кажучи, так собі. Міхеєв з воріт вийшов, я не крикнув, до м'яча не дістався. Добре те, що Шкіндер у ворота не влучив. Головкін і Недоля біля м'яча пробиває Головкін, влучає в стінку. Не зовсім вдалий удар виходить у Івана Головкіна, одного з найяскравіших гравців команди «Колос два». Все, перший тайм завершено. Перший тайм завершено, непоганий перший тайм для команди «Колоса два», але немає останнього пасу, немає завершального удару. Поки що все добре для команди «Поділля», але що ми побачимо у другому таймі, спрогнозувати дуже і дуже непросто. Одним словом, буде цікаво, інтрига у нашому двоматчевому протистоянні ще присутня. Залишайтеся з нами. Шановні вболівальники, ми знову у Хмельницькому, ми знову на стадіоні Поділля. Розпочинається другий тайм матчу плей-офф за право грати в першій лізі. Матч-відповідь між командами Поділля, Хмельницький та Колос два Ковалівка, селище в Київській області. Після першого тайму нашого матчу нічия нуль нуль, але в загальному в двоматчевому протистоянні рахунок два нуль на користь команди Сергія Ковальця. Саме перший матч на виїзді Поділля виграло з рахунком нуль два. Про перший тайм ми обов'язково ще поговоримо. Зараз Савін виконує подачу з кутового. Тут вдало зараз зіграв Канаєв, але на підборі Корішков. Зараз подача і буде зараз ще один кутовий для Поділля, ще один кутовий з правого флангу.
Пригадуємо перший тайм, краще розпочинали ковалівці. Такі напористі масовані атаки, які також завершувались кутовими з правого флангу. На початку другого тайму щось подібне ми бачимо вже від команди господарів. Савін готує подачу. Удар головою непогано, але не точно. Пробивав зараз Олег Веремієнко, центральний захисник команди Поділля Хмельницький. Савін. Савін розігрує. Подача непогано, і тут передача була на Корішкова. Зараз кутовий з лівого флангу, оскільки зараз Владислав Любко вибиває м'яч на кутовий після передачі від Дмитра Балана. Балан на Корішкова виконував цю подачу, і Валентин був готовий замкнути дальню штангу. Веремієнко непогано, і тут Лис мав шанс. Лис сам не повірив своєму щастю. Лис тут нікого не перехитрив, пробив над головою. Пробив над власною головою і пробив над ворота. До кінця зіграв Веремієнко, і Лис мав супершанс. Що ж, дуже-дуже небезпечний момент зараз біля воріт ковалівців на початку другого тайму. п'ятдесят восьма хвилина матчу. Савін піднімає руку вгору, Савін виконує подачу. Небезпечний удар, і м'яч у воротах. Поділля забиває, забиває зараз Олег Веремієнко. І ці стандарти все-таки дають свої плоди, ці стандарти все-таки увінчались успіхом. І після подачі від Савіна Олег Веремієнко потрапляє в обійми своїх партнерів по команді. І нам не просто так показують Сергія Івановича настрій у його команди, і, зокрема, у нього самого має бути вже краще. Що ж, не просто так підключались центральні захисники команди Поділля до стандартних положень. Ну і зараз не просто так підключається Олег Веремієнко, чемпіон світу Ю двадцять, хто не знає. Ну і зараз Олег Веремієнко виграє другий поверх, забиває красивий гол головою. І таким чином рахунок в нашому протистоянні відкрито. Ще раз дивимось в повторі, як це було. Нам показують Гемегу. Корішков пролітає повз м'яч, і Веремієнко виграє тут свою верхову дуель. Терехов тут десь, можливо, не дограв трішки своє єдиноборство з Веремієнком, і все-таки Веремієнко тут перевисів Терехова, повз м'яч пролетів Корішков, і Веремієнко зіграв просто прекрасно у цьому епізоді. Олег Веремієнко забиває гол на п'ятдесят восьмій хвилині зустрічі. Савін м'яч вибиває прямісінько для Канаєва. Канаєв тут ще одну передачу віддає на Головкіна. Недоля. Недоля зараз на Березку. Березка одразу включається на Ще один пас на Недолю. Недоля, передача в штрафний майданчик. Положення поза грою немає. Березка на Головкіна. Головкін пробиває небезпечно. Це було дуже небезпечно. Не зможе забити, це взагалі нереально. Ну, але є ще час на один влучний удар, принаймні в цьому поєдинку команди Володимира Бондаренка. Ну і буде ще кутовий зараз з лівого флангу. Подача з лівого флангу. Ну і тут Юрчук забирає м'яч на мертво. Все, матч завершено. Поділля виконує завдання. Поділля залишається в першій лізі за підсумками двох матчів. Поділля перемагає з рахунком три нуль. Я з вами буду прощатись. Для вас цей матч коментував Богдан Пастернак. Вітаю ще раз всіх вболівальників Поділля. Бажаю успіхів команді «Колос два» уже у наступному сезоні. Любіть Україну, любіть футбол, підтримуйте З С У, донатьте на З С У, все в нас буде добре. Ми нація переможців. Слава Україні, героям слава, мирного та спокійного вам дня.